Для тих, хто тільки починає бізнес, дуже важливо прям заглибитись в нішу, яка вам подобається, якою ви хочете займатися, стати експертом. Не обов'язково робити щось самостійно, так? Але важливо розуміти підводні каменюки цієї справи, специфіку цієї справи. Тобто детально не поспішати, без емоцій це вивчати і на практиці пробувати. Це важливо. Другий момент, коли ви запускаєте бізнес, неважливо де, але особливо наголошую, да, якщо це в новій країні, вивчення ринку – це дуже важливо. Мотиви аудиторії, що вони купляють, як вони живуть. Тобто ніколи не буває так, що ми приїхали в нове місце і ми такі класні, нас всі чекали. Це такий бред взагалі, максимальний.
Угу.
На цьому американський ринок заробив дуже багато грошей на наших, тому що ми повинні переключатись. І другий момент, третій момент, дуже важливий завжди в будь-якому бізнесі, неважливо де, на якому етапі, аналіз. Щоденний, щотижневий, щомісячний аналіз. Що ми продаємо, кому ми продаємо, яка аналітика, який потік в нас лідів та інше. В цьому треба приділяти багато уваги для того, щоб міняти свою стратегію, міняти плани, щось підкреслювати, щось взагалі не робити більше ніколи.